Етері, здається, можна говорити. Я дуже сподіваюся, що ви мене чуєте. А раптом не чуєте, то напишіть в коментарях і будемо думати, що з цим можна вдіяти. Ви, сподіваюся, більш-менш знаєте, хто я такий, принаймні чули. Я українець Остап, я перекладач серії «Коти-вояки» і перекладач роману Патріка Несса «Ніж, якого не відпустиш», з якого я, власне, сьогодні і хочу вам почитати перший уривок, те, з чого цей роман починається. Отож, трошки про сам роман розповім, тому що ви його могли не читати, ви могли про нього лише чути, а могли про нього взагалі не чути. Отже, Патрік Несс, ірландський автор, він написав не одну хорошу книжку, і серед всіх тих хороших книжок, які він написав, є така трилогія «Ходячий хаос». Перша частина цієї трилогії називається, власне, «Ніж, якого не відпустиш». Це історія, яка розповідає про хлопчика Тода. Хлопчик Тод живе на якійсь неназваній планеті, десь далеко, очевидно, в майбутньому, коли люди вже почали заселяти космос. І хлопчик Тод живе в дуже дивному містечку. В містечку живуть лише чоловіки, жінок немає. Тод ледь-ледь пам'ятає свою маму і ніколи в житті не бачив жодної дівчини чи жінки. Він в інформаційній ізоляції. В нього немає друзів, тому що він єдиний хлопчик, який досі вважається хлопчиком. Всі інші уже чоловіки, всі його друзі дитинства поставали чоловіками, бо їм повиповнювалося 13 років. А хлопчику Тоду іще місяць до 13 років, він дуже чекає цього моменту, він не знає, що трапиться, коли він стане чоловіком, але 13-річчя для кожного хлопчика на цій планеті, в єдиному містечку, як гадає Тод на цій планеті, Прентістауні, це великий день, день, який змінює ціле життя, і Тод не може дочекатися, коли вже він нарешті стане повноцінною людиною, там, повноправним громадянином і, словом, тим, чого чекає більшість підлітків, коли думають, що от коли я стану дорослим, я зможу робити стільки різних речей. Але тоді трапляється щось абсолютно неочікуване. Тод знаходить у лісі місце, де немає звуків. А на цій планеті всі чують думки одне одного. Тварини щось думають, і люди чують їхні думки. Люди постійно обмінюються думками, ти не можеш приховати ні від кого нічого. Все, що в тебе в голові, чують всі інші навколо. І це називається шум. І люди до шуму настільки звикли, він їх оточує з самого дитинства, з самого, ну, не з народження, але вже багато-багато років після епідемії, так що ця книжка дуже доречна зараз. Люди настільки звикли до шуму, що коли цей хлопчик Тод зустрічає тишу, місце, де не чути жодного звуку, Він розуміє, що це щось дуже дивне, щось, чого він ніколи раніше не бачив і не чув, і щось, що він хоче дослідити краще. І в цій тиші він знаходить єдину істоту на своїй пам'яті, котра не думає вголос, думки котрої він не чує, думки котрої залишаються лише в неї в голові. Він знаходить там дівчинку. Єдину на планеті, на якій, на думку Тода, живуть лише чоловіки, дівчинку. І з цього починається пригода, яка триває 3 романи. Тож, розділ перший «Дірка в шумі». Перша річ, яку взнаєш, коли твій пес навчається говорити, це то, що псові не дуже є що сказати. Узагалі. Какати, Тоде. Заткнися, Манчі. Какати, какати, Тоде. Я сказав, заткнися. Ми йдемо дикими полями на південний схід від міста. Отими, котрі спускаються до річки і тягнуться далі до болота. Бен відправив мене назбирати йому трохи болотних яблук і заставив взяти Манчі з собою, хоч ми всі знаємо, що Кіліан купив його лише, аби підлизатися до мера Прентіса. І так от у нас появився новенький пес, просто на мою останню днюху. А я ніколи не казав, що хочу пса. Реально, я ж казав, що хочу, аби Кіліан нарешті поремонтував мій єдерцикл, аби мені більше не треба було ходити пішкарусом у всі закапелки цього тупого міста. Але ні, з днюшкою, Тоде. Тримай новеньке щеня, Тоде, хоч ти його не хотів, хоч ти його ніколи не просив, угадай, хто буде його годувати, дресирувати, купати, вигулювати, слухати його белькотіння, тепер, коли він виріс і балакуча зараза в нього в роті заворушилася. Угадай, хто. Какати, тихенько гавкав Манчі сам до себе. Какати, какати, какати. Покакай нарешті і доста про це скиглити. Я беру жмуток трави з узбіччя і замахуюся ним на пса. Не досягаю, не планую досягти його, але він просто сміється своїм тихим гавканням і припускає вперед по дорозі. Я припускаю за ним і збиваю своїм жмутком траву з обидвох боків, мружуся на сонце і пробую ні про що взагалі не думати. Якщо так по правді, то яблук з болота нам не треба. Бен може їх купити в магазині пані Фелпс, якщо йому їх реально хочеться. Також правда, піти на болото, аби підібрати там пару яблук, то не чоловіча робота. Чоловікам не мож бути такими лінюхами. Ну, а я офіційно не стану чоловіком ще 30 днів. Я прожив 12 років, по 13 довгих місяців в кожному, і на додачу ще 12 місяців, а все разом воно виходить якраз місяць до моєї великої днюхи. Плани вже всі сплановані, підготовки підготовлені, буде вечірка, мабуть. А я вже бачу картинки того всього, всі такі темні і водночас дуже яскраві. І я все одно стану чоловіком, а збирати яблука на болоті – то не робота для чоловіка, чи навіть майже чоловіка.
Але Бен знає, що він може попросити мене піти, і знає, що я скажу так на те, аби піти туди, бо болото – то єдине місце десь біля Прентістона, де можна трохи передихнути від того шуму, котрий чоловіки з себе самих випльовують, від тих їхніх шумів і гаморів, котрі ніколи не стихають, навіть як вони сплять. Від чоловіків, від думок, які вони думають, навіть коли всі їх чують. Чоловіки і їхній шум. Я не знаю, як вони це роблять. Я не знаю, як вони терплять один другого. Чоловіки – то шумні створіння. «Білка!» – кричить Манчі, та й побіг. Зістрибнув з дороги, як би я за ним не кричав, та я так само біжу. Через кляті поля, бо Кіліан розбіситься, якщо Манчі впаде якусь кляту зміячу яму, і ясно, що то буде моя вина, хоч я в кляту першу чергу ніколи не хотів того клятого пса. Манчі, ану назад! Білка! Треба пробиватися через траву, через чіп'яхи, котрі чіпляються до моїх капців. Один лускає, коли я його скидаю, залишає зелену пляму на моїх штанях, а я з досвіду знаю, що вони не виводяться. Манчі, лихуся я. Білка! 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 Він гавкає навколо дерева, а білка бігає туди-сюди і дражнить його. Ходи сюди, песику шибенику, каже її шум. Ходи, злови мене, ходи, злови, шибеник, шибеник, шибеник. Білка, Тоде, білка! Бляха, які ж тварини тупі. Я хапаю Манчі за ошейник і сильно б'ю по задніх ногах. О, Тоде, о! Я б'ю його знову. І знову. О, Тоде! Ходи, кажу я, і мій власний шум так розбушувався, що я ледь чую свої думки. А про це я потім пошкодую, самі дивіться. Хлопчику шибенику, хлопчику, думає білка до мене. Злови, хлопчику шибенику. Ти теж іди нафіг, кажу я, тільки я кажу не фіг, а я кажу те, що кажуть замість фіг. І от реально, от реально треба було роззирнутися. Бо ось де Арон, ось де він вискакує нізвідки з трави і лупить мене в лице, дряпає мені губу своїм великим перснем, а тоді знову заносить руку, стиснуту ніби кулак, і зупиняє її об мою щоку, але принаймні не попадає в носа, бо я паду в траву, пробую впасти геть від його удару і відпускаю нашийник Манчі, і от він знову біжить до білки, гавкає на все горло зрадник, а я вдаряюся в траву колінами і руками, і чіп'яхи розмасуються по всьому одягу. І там я лишаюся на землі, і тяжко дихаю. Арон стоїть наді мною, його шум доходить до мене уривками писання і його наступної проповіді, і «Мова, юний Тоде», і «Знайти пожертву», і «Святий обирає свій шлях», і «Бог чує», і купа картинок, як у всіх їхніх шумах, знайомі речі із блисками. Що? Що за чорт?
Але от злітає собі гучний шматок його проповіді і блокує це. І я дивлюся в його очі і не хочу знати. А він усміхається до мене через свою бороду. Усміхається до мене, а я лежу в траві. Усміхнений кулак. Мова, юний Тоде, каже він, заковує нас, ніби в'язнів у кайдани. Чи те в церкві нічого не навчили, хлопче? А тоді виголошує свою улюблену проповідь. Якщо один впаде, ми всі впадемо. Так, Ароне, думаю я, ротом, Тоде. Так, Ароне, кажу я. І що це за фіги, каже він, і кляття? Не думай, що я їх не чую. Твій шум викриває тебе. Всіх нас викриває. Не всіх, думаю я, але водночас кажу. Вибач, Ароне. Він нахиляється до мене, губами тягнеться близько до мого обличчя, і я можу відчути запах подиху, що виходить з його рота. Відчути його вагу, нібито пальці тягнуться до мене. Бог чує, каже він. Бог чує. І він підносить руку знов, і я здригаюся, і він сміється, а тоді його нема. Отак просто. Він іде назад до міста і шум свій забирає з собою. Я тремчу від напруги в крові, від удару, тремчу від того, що я весь заведений і здивований, і злий, і так сильно ненавиджу це містечко і людей в ньому, і мені треба трохи часу, перш ніж я можу встати і знов піти шукати свого пса. Що взагалі за фігня відбувається? Так я думаю, і я такий злосний, аж трушуся від злості і ненависті, і страху, так, страху тихо, тихо будь, що я навіть не роззираюся перевірити, чи Арон почув мій шум. Я не роззираюся. Не роззираюся. А тоді я роззираюся і йду ловлю свого пса. Далі роман іде своєю чергою. Тод, головний герой, знаходить свого пса, тоді знаходить оту дірку в шумі, тишу, яка приходить до нього нізвідки, і вирушає на подорож, яка у нього займає цілих 3 романи. Я дуже сподіваюся, що цих перших 3 сторінок тексту, який я вам прочитав, вистачило для того, щоб знайти собі якийсь інтерес і бажання почитати цю книжку далі. Вона написана дуже дивним стилем, вона написана неграмотно, тому що головний герой не закінчував школу, він не вміє добре писати, він пише все так, як чує. Тому я не раджу вам вчитися писати за цією книжкою і використовувати її мову як зразок того, як потрібно виконувати домашнє завдання з української мови. Але сподіваюся, що ви, прочитавши її, знайдете для себе дуже багато інформації до роздумів, тому що для мене, попри те, що це підліткове чтиво, для дітей і підлітків десь, мабуть, від 11-12 до 99 років, Для мене вона стала надзвичайно цікавою і, мабуть, найцікавішим підлітковим романом, який я читав після того, як вийшов з підліткового віку. Тому я дуже раджу вам усім познайомитися ближче з Патріком Нессом і з його творчістю. І взагалі не забувати читати, тим паче, що зараз у вас на це є дуже багато часу. Приємно було з вами всіма побачитися. Наразі бувайте!